Тетяна Цимбарецька, художник-іконописець, неординарна особистість, чия душа захотіла зайнятися іконами. Сьогодні ми з вами присутні на унікальній події – відкритті першої персональної виставки пані Тетяни «Ікона – краса давньої традиції».
От сонце жалю жовті очі, зітхнуло тихо небо голубе, а теплий вітер раз у раз шепоче: скажи, завіщо розп'яли тебе, чи ти завдав комусь хоч трішки болю, чи ти бажав комусь хоч крихти зла? Ні, ти хотів, щоби повсюди воля Твого Отця Небесного була.
Шановні присутні, від імені виконавчого комітету міської ради, від імені міського голови я хочу привітати вас всіх з сьогоднішньою подією, з відкриттям персональної виставки пані Тетяни. Ви знаєте, що наше місто Старокостянтинів дуже багате талантами, і з свого боку міська влада робить дуже багато для того, щоб розвивати культуру, мистецтво і духовність нашої громади. І тим більше приємно, що ми сьогодні приймаємо художницю з Хмельницького у нашому старовинному гостинному місті, у цьому, у цих сакральних стінах замку князів Острозьких. І я сподіваюся, що відкриття сьогоднішньої виставки, воно принесе нам теж і духовність, і просвітління, і збагатить нас усіма цими емоціями, які ми переживаємо напередодні Великодніх свят.
О Боже мій милий, дай розум і сили, народ наш докупи з'єднай, те, що належить моїй Україні, ми не дамо роз'єднать, те, що належить моїй Україні, ми не дамо роз'єднать.
Знаете, для меня эта выставка — это воплощение детской мечты, и это такой шаг утверждения себя, себя как художника и чуть-чуть как творца, потому что Творец нас создал, и значит, у нас есть искра, которая помогает нам творить. Представлены два вида икон. Это традиционная византийская икона на дереве. Это та икона в том виде, в котором она к нам пришла. Вторая икона — это, это гуцульская икона. Я познакомилась с ней и влюбилась просто в нее на Новый год в Коломые, в музее. Это традиционная хатняя икона украинская. И, и эту выставку я еще сделала для того, чтобы, может быть, когда вы будете рассматривать, ну, кто будет приходить смотреть, если что-то где-то зажжется, какой-то огонечек внутри, который поможет стать немножко лучше, немножко добрее каждому из нас, ну, я, значит, пойму тогда, что я достигла своей цели, это здорово.